Яке ж мені ще відео подивитися, навіть не знаю. Може оце? Чи краще піти погуляти? Слухайте, так, краще я піду погуляю, бо я вже тут сиджу вдома і... Не знаю, скільки, години три або чотири дивився відео на Ютубі різноманітні, якщо чесно, вже трішечки набридло. Тепер можна пройтись і трішечки, так скажемо, подихати повітрям. Ходімо за...
Бакі!
Що? А!
Ба-ба!
А! Ви...
Привіт!
Привіт!
Ви звідки тут взялися?
Муа!
А, фу! Пф, пф.
М, зачекай.
Ти що робиш?
М,
Фу, відчепись ти! Ви що, зовсім подуріли чи що?
А що таке?
Від, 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 від це, відв'яжіть мене!
То ні.
Ні-ні-ні, це тільки початок.
Ти йдеш з нами.
Куди я йду з вами? Який початок?
Йдеш, йдеш.
Е-е-е! Я збирався йти гуляти!
Це тільки початок, так, ага.
Відпусти мене, ти!
Та навіщо?
А,
Ні, ніколи.
Та
відпустіть!
Ой!
куди?
Розв'яжіть мене! Годі знущатися, що це таке?
Куди ти зібрався?
Куди?
Хочеш покружляти?
Ого! Тільки не в лаву, тільки не в лаву, тільки не в лаву. В воду мене кидай!
А може в лаву скинемо?
В воду мене кидай, кажу!
Та навіщо тебе взагалі куди?
Та мені зараз знудить!
<laughs> Ну куди
А-а-а! Дякую!
Ти
ти?
Фух!
обережніше з ним.
Капе... А та відчепись ти зі своєю
Та
Він нам ще
цією мотузкою!
нікуди він не дінеться.
потрібен.
Відчепіться! З, з читами своїми літаєте тут!
Навіщо? А що тобі не подобається?
Мені не подобається те, що ви підловили мене біля будинку, коли я йшов гуляти. Зв'язали мотузкою тепер...
Закидуй
Ага.
Що це таке?
його.
Що це таке?
А це? Та неважливо.
Закидуй, закидуй.
Цього тут не було! Що це?
Неважливо, що це таке.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, відчепіться ви!
Та йди сюди, Бакі.
Падай.
Ні, я не хочу туди! Ні, ногами буду зачіплятися, не хочу!
Хочеш? Хочеш.
Ні, ти не можеш за мене вирішувати!
Ну, Бакі, можу.
Відпустіть! Та відпустіть ви мене!
Кидай.
Зараз зачекай, треба прицілитись.
Відпустіть!
Ось так.
Куди ти цілишся? Не хочу я туди! А, що? Почекайте!
Все,
Ось так от.
Ей, це моя ідея!
закладуй. Угу.
Ви що, скопіювали її?
Яка твоя?
Годі... Е-е-е, куди?
Та що таке?
Тримай його!
Що це? Ви навіщо скопіювали?
Тобто ти вже зрозумів, що ми тут будемо робити та яке буде перше питання, да?
Угу.
Ви що, прийшли помститися чи що? Я ж тебе відпустив!
А що? А мені, а мене ні.
А ви ось так? А що, ти сама себе там закопала? Я ні в чому не винен.
Так, так.
Це твої питання. Довели тебе до того, що відбулося там з тобою. І я тут ні до чого.
А тепер наші питання тебе доведуть до цього.
Я перша буду. Так, ти
Давай,
Які питання?
готовий?
добре, я тобі поступаю.
Ей!
Готовий!
Я не погоджуюсь ні на які ваші ігри і не буду я відповідати ні на жодне питання.
Будеш,
Хто
Не буду.
будеш.
найкращий фанат твій?
М-м. Що? Е, найкращий фанат?
Так, так.
Угу.
Та я не знаю навіть, а що? Їх дуже багато в мене. Скільки? Майже вже скільки там? сімнадцять тисяч чи щось таке?
Найкращий.
Е, та звідки я знаю?
Найкращий. Найкраща.
А, здається, я здогадуюсь.
Цукерка.
Це питаннячко е, таке, з підвохом, так? О, розв'язуй! Що ви робите? Егоу!
Вона щось хоче від мене.
Ви що?
А ти там
Ти... Давай, зв'язуй її, зв'язуй!
пообережніше будь.
Зв'язуй її сюди замість мене. Давай, давай.
Ти відповідаєш або ні?
Ні, ти нікуди не
Або ламати блок.
Та звідки я знаю?
підеш.
Ну я ж не спілкуюся з кожним. Чого ви до мене причепилися?
А чому?
Я не знаю. Ви чи що?
Ну, типу того, я.
Що ви? Чому не спілкуєшся з кожним?
Спілкуюся в коментарях, до речі.
Бо в нього часу не вистачить, а на нас вистачить ось, на мене вистачить.
На нас в нього завжди повинно вистачати часу.
Слухайте, ви ж не будете копіювати все моє шоу. Не кажіть, що ви мене ще в кінці
Яке
Він не
залишите
шоу?
відповів.
Е, Я хотіла це
з одним
А я
зробити.
блоком.
зробила перше, бо я найкраща.
Ну тоді наступне питання.
Ви що, мою долю будете для підписників залишати, чи що?
А ми ще подумаємо над цим.
Виходить, що так.
Коли ми вперше з'явилися?
Відпускайте. О, господи, та ну я не пам'ятаю ж, це було дуже давно вже.
А повинен пам'ятати.
Ну не знаю, може півроку тому.
Півроку тому?
Ну так, десь півроку тому, можливо, а що?
У, я
А яка
Я не так
гаряча
правильна
давно знімаю відео.
гра.
відповідь, а?
Що?
Відпустіть мене.
Яка правильна відповідь?
Е, ну, напевно, це правильна відповідь.
Вона навіть сама не знає, бачиш, це питання, на яке немає відповіді.
Ну це ж не моє питання, що ти від мене хочеш.
А скільки твоєму каналу ти відповіси?
Ну десь півроку я ж сказав тобі.
Ну, у сенсі півроку.
Ну, в прямому сенсі.
Каналу більше, ти чого не знаєш?
Чого це йому більше?
Ну, зр- він, він сам не знає.
Ну, місяців вісім, чи скільки там.
Ага, скільки там? Ну, добре.
Скільки там, а що? Чого ви до мене причепилися?
А що ти відмічати день народження каналу не будеш?
Нехай це буде правильна відповідь.
Та... До нього ще діло не дійшло, тому не треба тут.
Добре, інше питання.
Нехай це буде правильна відповідь.
Скільки всього фанатів у тебе?
Майже сімнадцять тисяч, я ж вже сказав вам, ви що? Не слухаєте чи що?
Ну, це просто було інше питання. Ось.
Угу.
Майже сімнадцять тисяч в мене фанатів!
Добре, молодець.
Я кожному там сердечко під коментарям е, залишаю.
Можу навіть поцілувати.
Не треба мене цілувати.
Кожному.
Відчепись, та не підходь ти. Не підходь, кажу.
Кожному.
Що, так кожному, а що?
А нам?
А міг мені ставити.
Ну, якщо ви там щось написали б, я б і вам поставив, а що?
Добре, тоді я напишу.
А ми писали, ти не ставив.
Ставив, може ти якусь дурню писала, тому і не поставив.
Не писала.
От якщо дурню якусь пишуть, тоді не ставлю. А якщо
І ти
Ну, добре.
нормальний коментар якийсь, то тоді
найкращий. Інше питання.
Наступне питання, наступне питання.
ставлю.
Коли Бакі, тобто ти наступного разу побачиш друзів?
Та сьогодні я їх побачу, а що? Ми кожен день з Мікою та Нубіком бачимося.
Це неправильна відповідь.
Невірно.
Ми тебе звідси не відпустимо.
Чому це це неправильно? Е!
Ви що?
Тут буде один кінець.
Угу.
Який один кінець? Цей, відпускайте мене.
І він буде червоний.
Е, ви чого?
Ну, так. М,
Вона що, помре чи що?
Ти помреш, можливо, а можливо і ні.
Не лякай поки його.
Чому я помру? Годі з мене вже ваших питань, давайте розв'язуйте мене. Все, подуркували і досить.
М-м.
Тепер моє питаннячко.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Капець, ну скільки у вас там цих питань?
Так, ти наступне питання задаєш.
А, ну, звісно, а що, ні?
Давай.
А, так, у скількох відео ми були на каналі?
Давай, давай.
Що?
Угу.
Ну, ну навіть не знаю, може штук двадцять там, може трішечки більше.
Ти нарахував?
Ні, не рахував, а що?
А чому?
М.
Ну, тому що просто не знаю. Навіщо мені рахувати?
За це буде покарання.
Я гадала, він відмічає у календарику кожен раз, коли нас
Е!
За це буде покарання, я вже
бачить.
Ей!
зробила.
За що?
Неправильно.
Мінус один блок скла.
Чому це неправильно? Я ж відповів вам.
Що ти відповів? Це неправильно.
Ну, що два, двадцять і там з чимось відео.
У кожному, у кожному.
Що?
Так, ми завжди були поряд з
Це неправда.
Це правда.
тобою.
Ні. Зі мною
Да, так.
Якщо ми не показувались, це не означає, що нас там не було.
поряд мої друзі. От.
Добре.
Е, що?
Наступне питання.
Ти переживи з цим.
Е,
Де жив... Де ми живемо? Де живуть фанатки, тобто?
ну там ото це є селище біля гори, і там ваш будинок є, ось такий він двоповерховий. Е, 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 ти що робиш?
Невірно, бо ми живемо з тобою.
Ви ж там! Я слід... Ніхто зі мною не живе, ви що, зовсім з глузду з'їхали, чи що?
Ти про це просто не знаєш.
Коли настає ніч, ми виходимо та дивимось на тебе, поки ти спиш.
Угу.
Та це неправда, бо я сиджу і відео роблю дуже довго.
Угу.
І до
А потім все одно ти
Правда, правда.
ранку буває.
йдеш спати.
Ну і що?
Правда, правда.
Так ти кажеш, що вночі, але вночі я б вас побачив. І в мене камери в
Не побачив.
Ми як
будинку є, і вони... Та
Ну, досі
ніндзя.
годі чіпати це скло.
не побачив вже. Досі не побачив вже.
Побачив, ви прямо переді мною зараз.
Так, моє питання.
Ну. Ох.
Навіщо ми тебе зв'язали та притягнули сюди?
Ви хочете помститися за те, що я вас тоді зв'язав і змусив приймати участь у моєму шоу.
Хм. А він розуміє.
Так, а що?
Ну так, не дурний.
Тут тільки дурень не зрозуміє. Оце я попався.
Ну,
Відпускайте давайте.
а у дурня би не зламали скло.
Вам тільки... Е! Куди?
Що не, що не подобається, Бакі?
Я ж відповів!
Нічого.
Це була правильна відповідь, от що.
І що з того?
Ну, ото з того. Навіщо? Відновлюй мені блок давай.
Не буду.
Відновлюй.
Бакі,
Що таке?
а скільки пальців я показую?
Ем...
Ну, не знаю навіть.
Вгадай.
Як я вгадаю, в тебе вони отак стиснуті? Ти не показуєш мені пальців.
Я м, думками їх показую. Скільки?
Е, я ж не вмію читати думки. Годі знущатися.
Це дуже просто.
Ви якщо хочете питання задавати, то задавайте якісь нормальні питання, а не якусь
Ну,
В неї чотири пальці, бо один вона поти- загубила.
дурню. Ем...
де загубила? Що ти брешеш?
На заводі.
Капець. Мені байдуже, де ви там що зробили на якомусь заводі.
На якому заводі? Так, ну тоді мені також байдуже.
Ти що, працюєш на заводі?
Ні, не працюю.
Е,
Або
Я
та, ти
працюю.
не знала, що це твій секрет, вибач.
працюєш на заводі. <laughs>
Він, він ну, ще два блока, і він забуде про все назавжди.
Вона працює на заводі. Е, які два блоки? Ви чого? Відпустіть, годі знущатися.
Так, так.
Вам гірше буде.
А чому? А тобі можна, а нам не можна, так, знущатися?
Останній раз попереджаю. А ти сама себе закопала, а я не буду більше відповідати на питання, і ви нічого не зламаєте.
Моє питання.
Не підходь так близько до мене.
Чому ти так нас не любиш?
Ви ще питаєте, та ви подивіться, що ви зробили зі мною.
А якщо б любив, то б ти тут не знаходився.
Ага, я вам все одно не вірю, бо ви постійно брешете і потім приходите зі своїми читами. От я вас не люблю за те, що ви чити використовуєте.
А що поганого в читах?
Ну, це не чесно. Хтось діаманти копає своїм оцим, е, оцим кайлом.
А в мене вони в кро- в карманах.
Ага, в карманах вони в тебе. Ти брешеш, в тебе там
Не фейки.
Що там за питання було?
чити. У всіх у вас. І літати можете, і невидимими стаєте, і, і, і речі собі можете дюпати.
Що там за питання було?
Так я запитала.
Ну, що там за питання було? Я забула вже.
А, а що ти відповів?
Що? Я не люблю вас через те, що у вас чити. От що я вам відповів.
А повинен був любити.
Так.
Е-е, один блок залишився, гей!
І останнє питання. Я тобі дуже рекомендую відповісти на нього правильно.
Не роби дурниць, чуєш?
Угу. Який улюблений біом у нас двох? Ну, тобто у фанаток.
Так, так.
Ем, ну слухайте, ну, ну шансів в мене небагато, якщо чесно вгадати, десь відсотків п'ять, якщо біомів штук двадцять.
Угу. Так. Угу.
Ем, не знаю, ну ви отам живете.
А ну-ка.
Ну, нехай буде. Е, давайте ліс, там, де ростуть е, темні дуби.
Угу.
Ні.
А, наш улюблений біом той, де знаходиться Бакі.
Що?
Так, ми кожного разу його змінюємо.
Тому, Бакі, вибач, до побачення.
Так, не треба, не роби помилок, чуєш? Не, не треба!
Я це зроблю. До побачення, Бакі.
Ні!
О, ні. Як я нервую.
Ні!